Підручник рідної мови за 8 клас. 284 завдання. Прочитайте текст. Визначте тему, основну думку, складіть план. Про що цей текст? Пам'ятник Тарасові Шевченкові у Харкові. В тексті розповідається, що визначним твором української монументальної скульптури, пропущено слово радянської, став пам'ятник Шевченку у Харкові. В 30-33 роках, розказує нам автор, коли столицею України був Харків, любі дітки, оголошено, невідомо ким, от оголошено кимось там, не сталінським, не комуністичним, просто оголошено кимось кілька конкурсів, там такі змагання проводились, конкурси на проект пам'ятника Шевченкові. Переможцями конкурсу стали скульптори Матвій Генріхович Манізер та архітектор Йосип Григорович Лангобард. Ну, майже українські прізвища. А куди ж ділись українці в 30-33 роках? Пам'ятник спорудили на центральній Сумській вулиці, висота його, висота постаті. Відкриття монумента відбулося 1935 року. Якраз ешелонами українці чухали, строїть Біломорканал. Постамент зі східцем було встановлено сірого зображення. І оце вся бредня заставляє дітей вчити, розказувати, і про це не говориться, що в 33-му році і в 34-му треба було ставити пам'ятник померлим дітям. А вони їм розказують про титанічну постать Кобзаря на високому совєтському п'єдесталі, пропустили слово совєтському, підноситься на тлі неба. Вона сприймається надто реально. Манізер писав, що під час роботи він настільки яскраво уявляв собі зріст, худу вираз обличчя, очі. А що мог ще Манізер уявляти? Голодних дітей, чи, може, репресії людей. І це написала О. Довга. Хто така О. Довга? І як попало це в підручник у 21 століття, оця бредятина, коли про такі речі треба розповідати дітям в контексті голодомору і репресій, вони їм розповідають, начебто це скачано, перекочувало, мабуть, із підручника 1951 року. Видання Київ, освіта, 2004. Рідна мова, підручник для 8 класу.